Зараз. Йдемо на вихід вже. В дитячому купе. Виходимо із дитячого купе. Там якийсь потяг.
Давай, напевно, я піду до першого, подивлюся, допоможу тобі спуститися.
Давай, девочка, давай. Маме похлопай кофе. Моя девочка.
Приїхали. І мені сподобалось. О, там теж потяг. А ну-ка. Хто там? Там Харків Львів потяг стоїть.
Раніше приїхав.
А в нас Харків Ясіня стоїть. На жаль, дуже мало дитячих купе, так? Вон, Ясіня Харків. 43-й це львівський напрямок. Ну так, у цьому поїзді тільки один такий вагон.
Самое хреновое, что бабушка не приготовила нам ничего. Она написала: ну будьте дома, напиши. Надеялась, что да.
Зараз подивишся, літає ли що тут чи ні. Ну, зараз ми будемо в метро вже. Я не покушати ще. Давай. Харків, Чернігівці, Харків. Ми приїхали. Ще Чернігів. Бачили Київський експрес, поки їхали. А тут які? А тут ну які? Що? Не знаю.
Всі пішли, і я пішов.
Так. Дикий огурець. Баран сьогодні. Нам взагалі нам туди потрібно, там метро. Hello, ми на метро. Пока. Йдемо в метро хештег. Йдемо, йдемо в метро. Ага.
Колесо і спускаємося. Йдемо. Нам туди. От у нас.